Акція, друзі, двері Passat B7, двері Golf 5, покажи там. Двері Шкода А7. Що тут? Двері, це Passat 7. Без 7.
Сьомий, я ж кажу.
Без 7. Також дуже багато дверей на Audi, багато на різні Volkswagen. Я нагадую, що на всі наші двері знижка 30% до 7 вересня. Друзі, подивіться, ну нам необхідно робити акцію. Двері вже по всій території. Немає просто місця, де їх зберігати. Тому знижка на всі наші двері 30% до 7 вересня, друзі. Від 30 серпня до 7 вересня. 30% на абсолютно всі двері. Телефонуємо, цікавимося, якою дверкою. В кінці, коли вам озвучите ціну, говорите TikTok, ми відраховуємо вам 30% знижки. І з ось такої дверки, дверка 250 доларів. Коли ви кажете нам по телефону, що алло, TikTok, TikTok рулить, 75 доларів відлистуємо вам назад, друзі. Телефон під відео.